Вклад області в обороноздатність країни, поводження з відходами, ремонт доріг загального користування – про це та інше йшлося на ініційованих громадами загальних зборах Асоціації органів місцевого самоврядування Полтавщини, що відбулися дванадцятого травня у Решетилівці.
І щоб ви, як керівники громад, були задоволені їх результативністю. Слово директора департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Панчаковського. Інформація голови кооперативу «Агробілгруп».
Сьогодні в порядок денний всі дуже актуальні питання, які ми будемо обговорювати. Але тут є одне з важливих пріоритетних завдань, які взагалі стоять перед державою і місцевим самоврядуванням в тому числі. Це підтримка обороноздатності нашої держави. На превеликий жаль, не всі територіальні громади, і ми про це заслуховували на апаратних нарадах, не всі територіальні громади активні в підтримці територіальної оборони і обороноздатності. Тобто є представники місцевого самоврядування, які їздять на передову і підтримують військових, а є територіальні громади, які роблять вигляд, що вони ну, якби, імітують підтримку. Тому це дуже важливе питання, яке ми будемо далі аналізувати і будемо акцентувати увагу на пріоритетності підтримки наших Збройних сил, це перше. Друге, військовослужбовців, які йдуть захищати нашу батьківщину. І, звичайно, що сімей військовослужбовців. Це одне із пріоритетних завдань, які існують і будуть існувати потім, але зараз, на даний, на даний момент, це основний пріоритет. З приводу е, спроможності місцевого самоврядування, ми будемо далі продовжувати проводити заходи для того, щоб підвищити інституційну спроможність муніципалітетів Полтавської області. Ну от зараз йдуть дискусії в парламенті про те, що потрібно після завершення війни і нашої перемоги потрібно переглянути адміністративно-територіальний устрій в зв'язку з тим, що, зрозуміло, є муніципалітети на сході країни, які повністю знищені, і це і потрібно буде переглядати адмінтериторіальний устрій. Але війна – це виклик не тільки для держави, але і для місцевого самоврядування. Тому сьогодні ми готові до обговорення тих питань, які занесені в порядок денний. Якщо є якісь пропозиції або зауваження, готові їх вислухати і відпрацювати для того, щоб забезпечити і більшу інституційну спроможність місцевого самоврядування, ну і нашу спроможність до спротиву і до перемоги.
Одне з першочергових питань, яке ініціювали очільники громад області – облаштування укриттів в школах та дитсадках.
Субвенція, вона спрямована виключно на школи. А у нас У нас п'ятсот двадцять вісім закладів загальної середньої освіти, в яких є триста п'ятдесят дев'ять облаштованих укриттів, які мають акти Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ще шістдесят чотири заклади освіти використовують орендовані приміщення, тобто якщо у них немає можливості укриття на відстані п'ятсот метрів від закладів. Дошкільна освіта у нас п'ятсот дев'яносто сім закладів, двісті дев'яносто дев'ять мають укриття і п'ятдесят чотири відповідно використовують укриття орендовані п'ятсот метрів від закладу. двадцять восьмого квітня цього року Кабінет міністрів прийняв постанову «Деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти», яким було затверджено порядок надання субвенцій. Тобто з моменту оприлюднення протягом семи робочих днів Департамент освіти і науки опрацьовував проєкти. Нам надано Полтавській області субвенцію в розмірі п'ятдесят чотири мільйона дев'ятсот дев'яносто шість тисяч на умовах співфінансування. Вчора закончив, сплинув термін прийняття проєктів їх розгляду. У нас було подано двадцять дві територіальні громади проєкти на п'ятдесят чотири заклади, з яких всі опрацьовані і, відповідно, за критеріями порядку надання субвенції це тринадцять проєктів. Питання в тому, що дана постанова, вона ставить доволі жорсткі умови і вона найпростіших укриттів фактично не стосується. Тобто ці тринадцять проєктів – це заклади загальної середньої освіти, в яких є бомбосховища і протирадіаційні укриття. Тому е, ці проєкти будуть реалізовуватися в закладах загальної середньої освіти. Укриття воно під субвенцію не підпадає.
Цього року, за словами очільника обласного департаменту освіти і науки, укриттів у школах та дитсадках буде більше.
Справа в тому, що у нас ну, там були зауваження, тому ми будемо ще проводити нараду для корективу з опрацювання і порядку щодо розподілу, розподілу державної субвенції.
двадцять восьмого квітня Кабмін прийняв постанову про надання субвенції з держбюджету громадам на облаштування укриттів у навчальних закладах.
Документації.
Полтавщина отримала майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Можливо, хто вже почав цей процес, відсоток. Учора завершилася подача заявок. Всього ми отримали п'ятдесят чотири проекти від двадцяти двох територіальних громад. І зараз триває робота з опрацювання і порядку щодо розподілу, розподілу державної субвенції.
Не оминули увагою і стан доріг. На балансі державного підприємства «Агентство місцевих доріг області» сім тисяч вісімсот доріг та чотириста п'ятдесят вісім мостів. сімдесят відсотків доріг потребують відновлення покриття. Зокрема, на ямковий ремонт спрямують сто п'ятдесят чотири мільйони гривень. Усі кошти пропорційно розподілені між громадами, зазначили на зборах.
Я трішечки от хотів би з приводу фінансування. Є у нас на цей рік, да, будемо казати грубо, один мільярд фінансування.
Е, н- н- Потреба в ремонтах – це сімдесят відсотків е, з мережі сім тисяч вісімсот. Да? Е, Тобто це близько двохсот п'ятдесяти мільярдів треба, щоб ці всі дороги е, в- у вартостях сьогодні е, відремонтувати. двісті п'ятдесят мільярдів. Мільярд в рік. Скільки це років? Це двісті п'ятдесят років. Тобто, ну, е, те, що ми зараз говоримо, передати там мільйон туди, мільйон сюди, це, ну, взагалі фактично не про що. Треба збільшувати обсяги, обсяги фінансування, ну, колосально. І тоді це, цю проблему можна вирішувати. І треба, е, я ж, е, ну, інша сторона медалі, е, відслідковувати рух великовагового транспорту. Да, бо от Олена Вікторівна ж от бачила, що произошло з дорогою, да, Чорнобай, Хреститово, Оржиця, Лубни. Її фактично зруйнували. Зруйнували через що? Через те, що перекрили мост в Липовому. І весь транзит з Черкас, він пішов.
Михайло Олександрович, я принесла листи, куди ми писали. Ми писали до Кузькіна, ми писали до народних депутатів.
Я знаю, я знаю.
Знаєте, які нам прийшла відповідь? Ця дорога не визначена об'їзною, тому ми не винні, що туди поїхали, і гроші ми вам не дамо. Але я привезла всі листи, з якими ми зверталися по цих двох дорогах.
Е, Ми так само зверталися по цій дорозі і неодноразово, і в усі інстанції, і є і схеми, які збереглися ще з тих пір, да, коли там о- обговорювалися різні варіанти, і там була саме ця дорога як одна з об'їзних е, при ремонті мосту в Липовому. Тому, ну, це все було, це ми все е, з вами знаємо.
Будемо разом опалюватися.
Тому оці дві проблеми, вони фактично впливають. А те вже там у кого яка діляночка на балансі, ну це, я думаю, менше з наших проблем, повірте.
Можна.
Да, я думаю, що можна завжди е, спільну мову знайти в будь-яких ситуаціях.
І, будь ласка, з приводу капітальних видатків.
Да, е, з приводу кап- Е, Це ми з- завершуємо фактично ремонти, які активно виконувалися в двадцятому та двадцять першому роках. Е, Це такі дороги, як Миргород, Велика Багачка, Байрак, Поділ. Продовжуємо рухатись в сторону Подолу, е, туди спрямовуємо кошти. Також продовжуємо ремонт е, капітальної дороги Н дванадцять Мала Рублівка, Рунівщина, М нуль три. Е, Закінчуємо е, ремонт дороги Чорнухи-Лубни, ну там ремонт е, самої дороги вже безпосередньо е, закінчили, а залишилось там ще п'ять штучних споруд, які також плануємо завершити в цьому році. Е, От. І розпочинаємо е, ремонт е, дороги Біло- Білопілля, Терни, Липова Долина, щоб з'єднатися з Сумах, да, те, е, про що ви говорили. Е, Це найбільш проблемні вісім кілометрів е, в цьому році е, також плануємо.
Виділяти кошти на громади для співфінансування доріг, буде визначено варіант, як це буде зроблено. Я думаю, що теж буде включена протяжність доріг або якийсь інший алгоритм для того, щоб всі були задоволені. Якщо всім одинаково, то всім буде Одинаково. І про цю проблематику ми також проговоримо на цій нараді, там, де буде питання про передачу доріг. З приводу доріг та укриттів, вони в площині субвенцій з державного бюджету для вирішення тих чи інших питань у співфінансуванні з громадами. Тобто обласного бюджету чи обласної ради тут в цих питаннях немає. Але коли не вистачає коштів громадам для реконструкції доріг, для будівництва пристосованих укриттів, ми повинні розуміти, що обласний бюджет також повинен підставити плече, і ми сподіваємося, десь з початку липня, коли буде вже готуватися сесія Полтавської обласної ради і будемо розглядати, розглядати перевиконання, то ці два пункти будуть однозначно включені в співфінансування громадам.
Проблем у всіх дуже багато, і дороги, і школи, і укриття, і сміття, і все інше, воно навалюється комом, а я вам буду казати про те, як це вирішити. Отже, дванадцятого травня двадцять другого року Верховною Радою було прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України. Цим законом було визначено поняття нове для України, воно називається комплексний план, е, програма комплексного відновлення області і програма комплексного відновлення території територіальної громади. Це питання лежить в площині фінансування робіт по відновленню України міжнародними донорами і є необхідною вимогою саме міжнародних донорських організацій. Мабуть, всі читали новини вчорашнього дня і всі знають, що вперше в історії Об'єднаних Штатів Америки Генеральним прокурором Об'єднаних Штатів було розблоковано кошти російського олігарха і зі спрямуванням в бюджет України для відновлення території України. На мій превеликий жаль, більшість голів територіальних громад нашої області прочитало цей закон просто буквально і визначило, що програма комплексного відновлення, вона стосується територій, які є, зазнали руйнувань внаслідок бомбардувань, прямого втручання, заходу танків на нашу територію і так далі. Але насправді це питання лежить в площині проблем, пов'язаних з військовою агресією, і ви всі ці проблеми знаєте. Ми говорили про дороги. Ну, направду, ми їхали через Оржицький, колишній Оржицький район, ми заїжджали з Черкащини в Полтавщину. Це жах. Правда. Чому жах? Це є проблема. Ми просили всі територіальні громади дати нам м, ту інформацію, яка нам потрібна для розроблення програми комплексного відновлення області, щоб ви визначили ті проблеми, які є у вас пов'язані з війною.
Це проблема з війною? Однозначно з війною. З чим це пов'язано? З тим, що великоваговий транспорт пішов з М нуль три і пішов по вашим, вашим дорогам. Дороги для цього призначені, дороги для цього не призначені. Як ми можемо отримати кошти на ремонт цих доріг? Ми розуміємо, що ні обласний, ні державний бюджети таке навантаження не тягнуть. Де ці кошти будуть братись? Вони будуть залучатися в міжнародних інвестиційних фондах. Під що дають міжнародні інвестиційні фонди кошти? Я прошу вибачення, вони дають кошти під програми комплексного відновлення. Те, що нам казали неодноразово на всіх нарадах з Мінрегіоном, там, де ми збиралися і обговорювали це, ці питання. Я прошу вибачення, дуже важко говорити. Дякую. Всі, на всіх нарадах до нас доносилась одна проста теза. Більше піксельно і об'єктно з міжнародних фондів фінансування не буде. Міжнародні донори хочуть бачити комплексне вирішення питання. Якщо це є школа, яку треба відремонтувати, ви повинні прописати всі проблеми, що пов'язані з цією школою, включно з дорогами. І всі ці питання викладаєте в ваших програмах комплексного відновлення. На рівні області програма комплексного відновлення вже почала писатися. У нас вже було декілька засідань, ми розглядали на них питання, дехто з вас був присутній онлайн. Мабуть, дві територіальні громади дотерпіли до кінця. Дуже важка робота. Це взагалі новий документ, який ми пишемо. Ми торимо цю дорогу, але написати його треба. Чому його треба написати? Тому що е, під програму комплексного відновлення області, яка і для вас буде допоміжною в написанні ваших програм комплексного відновлення, буде підкладений план заходів. Проте в цей план заходів обласний ми можемо включити тільки об'єкти обласного і державного підпорядкування, більше ніякі. Проте наступним етапом роботи, і ми вже його розпочали, буде формування регіонального плану відновлення та розвитку, і це окремий документ. Поки що немає Мінрегіоном розроблених методичних вказівок, як повинні формуватися переліки об'єктів, але дуже велику увагу звертаю голів. Будь ласка, як тільки до нас буде доведений цей порядок, ми одразу по всім територіальним громадам його розсилаємо. У нас є всього п'ятнадцять днів для того, щоб зібрати від вас ваші пропозиції і сформувати загальний перелік цих об'єктів. Паралельно з тим, як ви подаєте до нас об'єкти школи, дитячі садочки, дороги, мости, придбання техніки для вивезення сміття, бо це також комплексна проблема, дуже велика. Ви паралельно з цим пишете програму комплексного відновлення території вашої громади.
Будуть фінансуватися тільки ті проекти і ті об'єкти, які мають під собою таку програму. Ми до вас звертаємось постійно. Будь ласка, розпочинайте цю роботу. З чого починається робота по розробленню програми комплексного відновлення? Вона починається з розпорядження голови. Рішення про розроблення такої програми приймає виключно голова відповідної території. Розпорядження голови, розпорядженням формуєте е, склад робочої групи, яка буде напрацьовувати цю, е, цей документ, порядок її роботи. Чітко постановою одинадцять п'ятдесят дев'ять від чотирнадцятого жовтня прописано, що повинно бути в цьому, в цій програмі комплексного відновлення територіальної громади. Ідете по порядку денному. Ті питання, які ви самі не витягуєте, ви не знаєте, що туди писати і як писати, звертайтесь до нас, ми завжди готові до співпраці з вами. Але на сьогоднішній день така ситуація, коли на е, загальних зборах, які збирав селектор Міністерство відновлення, коли показували мапу України, от ми на свій розсуд по критеріям Мінрегіону визначили п'ять територіальних громад, які повинні в обов'язковому порядку розробляти таку програму комплексного відновлення. Там є руйнування, там є навантаження внутрішньо переселених осіб, там є дуже багато проблем. Але жодна територіальна громада, писали ви, заповнювали Google форми окремо від нас, нам ніхто не надав навіть інформації, хто що написав. Жодна територіальна громада Полтавської області не подала інформацію про те, що збирається писати таку програму. В кожній області є територіальна громада одна, дві, десять, п'ятнадцять. Полтавська область нуль. На другому засіданні нашої робочої групи Дмитро Сергійович озвучив інформацію. Я думаю, більшість з вас, хто були офлайн присутні, хто були онлайн присутні, чули цю інформацію. Було озвучено, що у нас Полтавська міська, Кременчуцька міська, Миргородська міська, Карлівська міська і Кам'янопотоківська сільська територіальні, територіальні громади чітко підходять під критерії Мінрегіону. А також Дмитро Сергійович зауважив, що є певний перелік територіальних громад, і їх дванадцять, яким обов'язково треба розробляти цю програму. Тобто є бачення щодо залучення коштів в ваші територіальні громади під ваші об'єкти для ваших мешканців. Це Гадяцька, Глобинська, Горішньоплавнівська, Гребінківська, Зіньківська, Лохвицька, Лубенська, Пирятинська, Решетилівська, Хорольська міські територіальні громади, Котелевська, Чутівська селищні територіальні громади. Будь ласка, якщо ви не знаєте, як писати цю програму комплексного відновлення, телефонуйте, ми вам підкажемо. Ми будемо з вами працювати разом. Ми не можемо дозволити, щоб були профінансовані області інші на відновлення своїх територій, а Полтавська область Пролетіла з цим питанням. Ну, і просто для інформації, Тернопільська область, деякі територіальні громади, які вже написали і затвердили свої програми комплексного відновлення, вже сьогодні отримують кошти на свої об'єкти. Але об'єкт не буде фінансуватися, якщо ви не пропишете питання комплексного вирішення проблем вашої тергромади. Де у вас тонкі місця, що вам треба написати, звертайтесь, ми завжди вам допоможемо.
Наша асоціація співпрацює дуже активно з обласною радою, з адміністрацією. Ми з Всеукраїнською асоціацією обласних і районних рад в цьому році зробили дуже великий проєкт. Ми роздали нашим фермерам тисячу сімсот двадцять чотири рукава для зберіга-, для зберігання зернових. Це ініціатива була асоціації всеукраїнської, ми з ними підписали меморандум. І завдяки ФАО, міжнародній організації, яка профінансувала, ми фермерам надали таку допомогу. Ще зараз завершимо роздавати техніку, ще стоїть у нас на складі дванадцять одиниць техніки. Це техніка, яка допомагає загружати саме ці зернові. Також ми теж по лінії ФАО зробили величезну роботу. Ми роздали нашій асоціації шістсот вісімнадцять тонн кормів для наших населення. І я вам вдячний всім громадам, які активно в цьому долучилися до цього процесу. Три з половиною тисячі домогосподарств і переселенців, які проживали, але або проживають, отримали допомогу в середньому десь по триста кілограм. Так що взагалі наші люди від ФАО дуже отримують велику допомогу. Продовжуючи, ще є деякі проекти, які ми будемо реалізовувати. І тридцять дев'ять громад, на жаль, не всі, тому що ми списки збирали в минулому році, а видавали продукцію в цьому році. Тому нагадую, що якщо ми люди отримуєте наші листи, то, будь ласка, на них реагуйте швидше, тому що якщо не встиг подати заявку, потім потяг уходить. Але тридцять дев'ять громад отримали таку допомогу. В межах плану ми проводили правління, ми проводили семінари, ми провели конкурс «Повертайся живим». Дітки нам намалювали більше трьохсот п'ятдесяти малюнків. Переможців ми нагородили, вони були в обласній раді, а всі інші малюнки, які дітки, ми передало, передаємо зараз нашим Збройним силам. Вони з задоволенням беруть всі ці наші До, до, вже матеріали і, і картинки. Е, по, по планах, значить, у нас є зараз Тетяна, у нас менеджер, тобто, якщо якісь громади хочуть, чи нема можливості залучитися до написання проєктів грантових, ми можемо допомогти, у нас є фахівець, і якщо у вас будуть якісь бажання, скажімо, по якомусь напрямку ми допоможемо. Все це безкоштовно, це все за рахунок ваших членських внесків, які, до речі, ще не всі проплатили. Е, і що ще? А, кстати, да. Але вже, але вже казначейство, слава Богу, запрацювало. Тому плани великі, всім дякую за співпрацю, з усіма громадами дуже приємно працювати. І я думаю, що у нас все буде попереду і перемога обов'язково буде за нами.
Які військкомату проводяться на рівні Міністерства оборони або пожежної охорони муніципальної.
Серед завдань номер один і налагодження системи поводження з твердими побутовими відходами, підкреслив Олександр Біленький.
Розуміння в тому, що таке сміттєзвалище, як його можна, умовно кажучи, створити і як його можна ліквідувати, от в світлі вступу в дію закону в липні місяці. От якраз це теж цікавило керівників громад. Ми хочемо зрозуміти, ну, скажімо так, саму модель концепції вирішення питання із поводженням зі сміттям. Це повинно бути аж від двору до того полігону чи заводу, який буде побудовано, де це сміття буде перероблятися. Тобто в який спосіб це буде зроблено, нам повинні надати, надати інформацію і фахівці департаменту відповідного, та й сам закон, я думаю, що багато чого прояснить. Головне, щоб громади більш активно піднімали це питання.
В загальних зборах Асоціації органів місцевого самоврядування взяли участь представники близько п'ятдесяти громад області.